Разом з вами перенесемося на південь нашої країни, бо Херсон нині частково без світла. Напередодні російські загарбники атакували об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Після удару енергетики проводили аварійно-ремонтні роботи. Впродовж доби окупанти також обстріляли школу, лікарні і житлові квартали.
Більше дізнаємось від Олександра Толоконнікова, речника Херсонської власне обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю, вітаю зі святом нашого державного прапора, нашим символом.
Навзаєм.
Навзаєм, пане Олександре, але змушені перше питання, воно не змінюється. Оперативна ситуація в області. Поділіться, будь ласка, останньою інформацією.
Так, на жаль, росіяни не, не безперервно атакують Херсон та прибережні зони Херсонської області, правобережжя. Наразі вже зранку є троє постраждалих. Одна жінка в Антонівці звернулася самозвернення, ще один чоловік в районі Кіндійки і в Станіславі буквально годину тому був скинутий вибуховий пристрій на автівку чоловіка. Він, слава Богу, отримав неважкі поранення, акуботравму. Зараз лікарі надають всю необхідну допомогу. За минулу добу дванадцять населених пунктів було обстріляно, в тому числі і Херсон. В самому Херсоні четверо людей постраждали, в тому числі і дев'ятнадцятирічний хлопець, який був на зупинці, на нього скинуто було вибухівку з російського дрону. Але, на жаль, є і жертви. Жінка тридцять сьомого року народження з Томариного загинула, на жаль, від отриманих травм внаслідок обстрілу російського. І ще один чоловік в Козацькому шістдесят п'ятого року народження також отримав осколкове поранення живота і також загинув. Є пошкоджені будинки, близько дев'яти приватних, п'ять багатоквартирних, є господарські споруди, які пошкоджені, але головне, що це вони, росіяни, продовжують знущатися і вбивати херсонців на всій території правобережжя.
Пане Олександре, двадцять третє серпня, двадцять четверте серпня – це важливі для України знакові дні, які говорять про те, що ми відбулися як держава, у нас є власні символи і ми маємо право святкувати нашу незалежність. Шкода, що ми святкуємо її в таких важких умовах і розуміємо, що в ці дні ворог може бути більш зухвалим, більш жорстоким і наражати на небезпеку. Херсонщина і так страждає щоденно. За вашими спостереженнями, що кажуть військові? Як змінюється ситуація? Чи додалося ще більше обстрілів? Ситуація на лінії вогню і в вашому регіоні, який дотичний до лінії фронту?
От минулої доби трошки зменшились, але до цього добу, добу тому були дуже сильні обстріли і з артилерії, мінометів, і дрони постійно атакували людей на прибережних зонах Херсонщини. Тільки це добу тому вісімнадцять у нас було постраждалих, і один загиблий, і десять постраждалих було саме внаслідок атак російських безпілотників на прибережні зони Херсону. І тому дійсно ми очікуємо зараз, і військові попереджають, що без нагальної потреби в ці дні краще не виходити. І ми розуміємо, що хотілося б відсвяткувати якомога там голосніше це свято, але треба поберегти себе і своє здоров'я. Але зараз Херсон весь в прапорах, як, мабуть, я був на, на момент звільнення Херсону тут, і це відносить нас на той момент, коли Херсон звільнили. Я думаю, що найближчим часом все буде в прапорах і на лівобережжі. Але в нас також ми з військовими готуємо і для лівобережжя сюрприз, і наші символи будуть там сьогодні.
Пане Олександре, у нас є можливість, телебачення дає таку можливість зробити певний телепорт. Ми знаходимося в студії, але ми можемо зараз перенести всіх наших глядачів до Херсонщини і показати, як виглядає, зокрема, і місто Херсон. У нас є відео, яким ви поділилися. Ми за це красно дякуємо. Саме зараз так виглядає незламний, незламний Херсон. Скажіть, будь ласка, хто займався ось цим важливим символічним прикрашанням? Це влада чи так само долучилися небайдужі містяни?
І саме це місцева влада, обласна військова адміністрація разом з міською адміністрацією, ну, вирішили прикрасити, тому що ми можемо, ми не можемо святувати, святкувати, але хоча б прикрасити оцей символ тризуб, який ми ще замовили ще на День Соборності. Зараз ми його також постійно, на жаль, ховаємо після свят. Він не може знаходитись постійно в одному місці, але на свята ми його в різних містах встановлюємо для того, щоб люди відчували і підтримку, і символізм, і вільну Україну.
Пане Олександре, а дозвольте таке особисте питання. Особисто для мене символ нашої державності, український прапор, він був важливим, але після повномасштабного вторгнення цінності змінилися. Що для вас цей символ означає?
Для мене от прапор – це якраз люди, які стояли вздовж звільненого, звільненої Херсонщини, як ми заїжджали дванадцятого листопада, майже скоро два роки тому, як ми заїжджали в Херсон, як ми заїжджали на Херсонщину, і оці прапори – це сльози тих людей, сльози радості, які зустрічали після окупантів нас. Оце для мене.
Пане Олександре, я пану Терехову вже ставив це питання, точніше, не питання, прохання, та особливо з приводу сьогоднішнього і завтрашнього свята, звернутись до мешканців Херсонщини, до гостей регіону з приводу заходів безпеки додаткових, вони важливі.
Так, ну я ж повторюю тоді, що не треба виходити, не треба святкувати, відсвяткуйте краще в родинному колі з сусідами, а на лівобережжі краще зовсім не показувати окупантам, що ви все святкуєте. Також в родинному колі тихенько краще відсвяткувати і ні, ні в коєму разі там не палити символіку Росії, щоб хтось бачив. Краще це все робити дуже-дуже акуратно, тому що саме головне – безпека і здоров'я людей.
Пане Олександре, до речі, про безпеку, я, власно кажучи, сам буквально вчора з ваших країв і, ну, спеку відчув на собі, як кажуть. Скажіть, будь ласка, такий, такий аспект, як пожежна небезпека. Як справи на Херсонщині от, ось у цьому розрізі?
Ну, зараз тут, коли спека спала, стало краще, тому що було дійсно велике загорання і на торфяниках за Херсоном, там, де у нас відстійник Херсонводоканалу каналізації, і там були дійсно загорання. Зараз, слава Богу, не будемо, щоб не наврочити, слава Богу, немає таких великих пожеж, але, звичайно, росіяни постійно турбують нас своїми обстрілами, це в лапках сказано, турбують, да, і, вон, і після цього, звичайно, горять і будинки, і трава навколо, але наші рятувальники мужні постійно е, пильнують і одразу виїжджають на місце, навіть попри обстріли повторні постійно.
Пане Олександре, ми ж, звичайно, не можемо вас відпустити, не спитавши про результати збору врожаю на Херсонщині. Славнозвісні кавуни, які ми так сильно любимо, дині, які їдуть з вашого регіону. Чи можна вже зараз підбивати підсумок і яким він буде, зважаючи на те, що аграріям, фермерам доводиться працювати в наднебезпечних умовах?
Так, от кавуни, от нещодавно е, знов ми приїжджали на поля, е, вже ранні сорти позбирали, але стигнуть середні сорти вже, які е, також доправляють до різних областей України, і в вересні будуть пізні кавуни. Зараз вже більше двохсот тонн е, зібрано, відправлено е, в різні регіони, тут, а також тут продано те, що ми знаємо, а також є маленькі фермери, які самі по собі вирощують і відвозять. І кавунів в цьому році стало втричі більше, тому що минулого року десь триста гектарів було засіяно, зараз ми підрахували, що більше тисячі гектарів було засіяно кавунами. Але за рахунок того, що ми вже перетнули межу п'ятдесят відсотків розмінованої території завдяки наших, нашим рятувальникам, вибухотехнікам, піротехнікам та саперам, які Продовжують працювати денно і ночно для того, щоб розмінувати Херсонщину. В нас є світле майбутнє, що кавунів в наступному році буде ще втричі більше, і так кожного року.
Пане Олександре, а якщо дозволите, уточню, ось ви кажете, що площ стало втричі, так, більше як втричі більше. А це ем, справа в тому, що повертаються фермери, чи ті фермери, які були і залишались на місцях, просто вони е, обробляють більшу, е, більші ділянки?
І повертаються, і, звичайно, ті фермери, які чекали на розмінування їх земель, вони можуть тепер користуватися. А от тут от в нас недалеко в Музиківці люди, які обробили більше сорока гектарів саме кавунами, засіяли. Це люди, які приїхали з лівобережжя і, з ліво... і тут розпочали відновлювати свою діяльність, яку вони, ну, вирощували на лівому березі, а зараз от вирощують, орендували землю, вирощують тут на правому березі.
Пане Олександре, традиційне питання, яке вже сьогодні лунало в студії, але воно стосувалося безпосередньо Харкова. Новий навчальний рік. Які ваші сподівання? Чи багато дітей повернеться до шкіл? Чи зможуть вони сісти за парти?
У нас ми плануємо відкрити вже п'ять шкіл, сім навчальних закладів, серед них п'ять шкіл, які будуть вже в змішаному режимі працювати. Ми будемо туди підвозити, так робимо логістику, щоб підвозити з навколишніх населених пунктів дітей, які там проживають, де зруйновані школи. І плануємо таки, там ці школи облаштовані з облаштованими бомбосховищами, і туди не долітають снаряди, вони подалі від берега. Снаряди, які там артилерія, міномети. Тобто, коли буде лунати повітряна тривога, діти будуть спускатися в бомбосховище. Якщо вона буде тривала, там облаштовані і парти, де вони зможуть і навчатися, продовжити навчатися. Але ми розуміємо, що це дуже важливо для дітей, соціалізація і постійне спілкування з, ну, з іншими дітьми. І будемо потроху вводити це. І як тільки буде дозволяти більша безпекова ситуація, будемо вводити нові школи для того, щоб діти і повертались, і сім'ї повертались з дітьми, і ремонтувати також, будувати бомбосховища в інших школах.
Пане Олександре, щиро вдячні вам за те, що ви долучилися.
Дякуємо.
Завжди раді бачити вас в прямому ефірі.
Дякую.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про поточну ситуацію.